При ранок малята, я вас всіх вітаю і заняття наше зараз починаю. Давайте згадаємо, яка зараз пора року. Правильно, осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і частує нас вона. Діти, а чим вона частує нас? Подивіться, що вона нам принесла. Агірочки. Є капусточка хрумка, перчик, морква, бурячок, ще й картопля, часничок. Що це діти? Підгадайте, одним словом називайте. Правильно, це овочі. Саме восени люди починають збирати врожай овочі. А де вирощують овочі? Так, на городі. Всі овочі різні. Але однаково кожен з них дуже корисний та смачний. Без них не приготуєш ані борщику смачненького, ані салату зелененького, щоб зібрати восени щедрий врожай, овочі. Люди весною починають їх висаджувати. Хто саджає, той і врожай збирає, говорить прислів'я. Деякі з них виростають з маленького насіннячка або з рослинки. А щоб врожай ще був і багатий, за ним потрібно доглядати. Його потрібно поливати. Хто гарна прогород подбає, той добрий врожай має. Урожай хороший в полі виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки. Арбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Діти, так де ж ростуть овочі? Правильно на городі. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!